Привіт всім! Мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. І в цьому випуску вирішив, знаєте, поговорити про яку консоль, верніше про ігри на яку консоль. Ось на таку. Це у нас PlayStation 1. PlayStation 1 – це консоль, яка стала дуже популярною вже в епоху не мого дитинства, а можливо навіть такої юності, ну, можливо, так підліткового віку, тому що ця консоль стала популярна у другій половині 90-х років, і я в неї пограв, я вже багато це розповідав, спочатку в ігрових таких залах, і пограв навіть не в своєму місті, а в Луганську, коли їздив до свого двоюрідного брата. Але трошки пізніше вона відкрилася і у нас, і тоді я пограв і у нас. Ігри, які я сьогодні хочу згадати, безпосередньо стосуються саме мого ігрового досвіду в ігрових залах, тому що тут ігри, вони у собі пропонують також і кооперативний режим, де можна буде грати вдвох, і із-за цього я їх і хочу згадати. Це ігри жанру бойових гонок, можна сказати, або гонок шутерів, щось таке, екшн гонок. Одна з них Twisted Metal, інша Vigilante 8. І я пропоную по черзі поговорити і порівняти ці ігри. І так, Twisted Metal. Twisted Metal вийшло декілька частин на консолі PlayStation 1, але хочу сьогодні зупинитися на першій частині. Я от не пам'ятаю, скоріш за все, саме першу частину ми і побачили спочатку на ігрових автоматах. Я кажу ми, тому що дуже часто я ходив не сам на ці ігрові автомати, а зі своїм двоюрідним братом Сашком з каналу Good Game UA. І, до речі, хоч я любив більше там Tekken і всякі Mortal Kombat, Сашко саме якраз більше полюбляв Twisted Metal і Vigilante 8. Так ось, Twisted Metal була зроблена у 1995 році і вийшла в Америці, але в інших країнах вона вийшла вже у 1996 році. Розробником цієї гри стала студія Single Track, і гра вийшла дійсно доволі цікава. Ну, як для мене, я ігри такого жанру взагалі ніколи не бачив. І коли я після Денді побачив, коли машини, які виглядають майже як справжні, ну, на той момент графіка PS1 здавалося, що вона майже як справжня, коли ми побачили... Ну, коли я побачив таку графіку, то це для мене стало щось супер неймовірним. Автомобілі, які можуть озброюватись різними гарматами, кулеметами і таке інше, стріляють по один одному, і ми бачимо вибухи, і бачимо пошкодження автомобілів від цих вибухів, тому що чим менше здоров'я у вашому автомобілі, тим ж більше пошкоджена ваша машина, це виглядає дуже круто. Гра має, як я і сказав, можливість грати як на одного, так і на двох. І коли ви оберете режим на одного ігрока, ви можете грати в аркаду, де ви будете проходити місії, які вам видає гра. Ну а ці місії — це мапи, різні мапи, різні траси, по яким вам треба буде їздити і знищувати своїх супротивників, які також їздять проти вас. Починається все, коли вам дається тренувачна траса, де ви отак от б'єтеся проти одного супротивника, а потім потрошку траси міняються, і супротивників стає більше, і поки ви не зустрінетесь в кінці з босом-клоуном. І взагалі гра ускладнюється, ускладнюється, але і ви звикаєте до керування, і вам це становиться грати набагато легше і цікавіше. Що можна сказати про саму гру? Ну, про графіку я скажу, що це дуже гарна і навіть в першій частині дуже красива графіка для PlayStation 1. Тут вам дається вибір із декількох автомобілів, ви можете обрати кожен автомобіль. По-перше, сам автомобіль намальований дуже колоритно, по-друге, самі персонажі в цих автомобілях, водії цих автомобілів також намальовані дуже колоритно. По ходу виходу нових частин додавалися ще цікавіші, ще фантастичніші автомобілі. Ну, по суті гри, по сюжету ми так розуміємо, що це недалеке майбутнє, і у нас просто розділилися люди на клани і б'ються за енергоресурси, за бензин і за таке інше. І саме завдяки цьому з'являються ці різні бандити на бойових машинах, і вони знищують один одного. Якщо цікавіше поглинутися у сюжет, навіть вийшов зараз серіал, перший сезон з такою ж назвою «Розплавлений метал», Twisted Metal, і можна подивитися і більше зануритися в історію цього всесвіту. В цілому гра мені подобається, і на ті часи здавалася ця гра дуже крутою, дуже неймовірною, саме завдяки своєму кооперативному режиму, тому що тут можна було обрати любу трасу, обрати любу автомобіль, що там мені, що моєму супротивнику, живої людині, і можна було побитися як один проти одного, так, здається, там і були можливості битися і проти супротивників. І це доволі весело, це перші такі дезматчеві ігри, які потім переросли у шутери від першої особи, такі як Quake, там Doom, таке інше, ну, хоча Doom вийшов трошки раніше, але в цілому гра хоч і іншого жанру, але дуже схожа саме з тими іграми, тому що тут треба вижити і перемогти усіх. В грі дається три життя вам, коли ви проходите на одного, і ці три життя, це у вас три автомобілі, ну, три таких квадратика вам показані біля вашого автомобіля. Коли вони закінчуються, ви програєте. Ну, а життя, ще автомобіль має стрічку здоров'я, вона Знищується, коли в неї влучають, вона становиться менше. Ну і коли ви втратите і стрічку здоров'я, то також програєте. Але місії можна програвати скільки завгодно разів, тому конти тут безкінечні. Так, ну і я думаю, про цю гру досталь. Давайте ж порівняємо її з іншою грою, яка також подобалась нам. До речі, цю гру я вже пограв саме у нас, коли відкрився ігрова кімната вже в моєму місті. Гра називається Vigilante 8. Ігри, чому я саме взяв підбірочку цих ігор, дуже схожі одна на одну. Vigilante 8 – це також бойові перегони, також гра про бойові машини і також гра, де вам треба буде озброїти ваш автомобіль різними гарматами, кулеметами і битися один проти одного. Гра Vigilante 8 була випущена вже у 1998 році, тому вона більш пізня гра, але ми знаємо, що Twisted Metal тоді також уже покращила і випустила нові частини своєї гри. І в цій грі, ну, то теж схожий сюжет, теж ви тут можете обрати одного з 12 гонщиків, обрати його автомобіль і битися проти супротивників. По графіки мені гра Vigilante 8 подобається навіть більше, ніж Twisted Metal. Twisted Metal більш розпіарена гра, і її згадують зараз набагато більше, і з-за того, що її вийшло більше частин, вона все-таки стала, мені здається, більш популярною. Але треба віддати должне Vigilante 8, вона не хужа точно, і по геймплею схожа, і графічно навіть в деяких моментах красивіша. Vigilante 8 проходить сюжет у 70-ті роки, але також це такий альтернативний всесвіт, де після якоїсь холодної, можливо, не холодної війни знову там вся наша цивілізація в упадку, і тут у нас в різних містах проводяться битви за ресурси, знову за бензин, за нафту, за їжу і за таке інше. Vigilante 8 – це, здається, такий загін, який або наводить порядок, ну щось таке у такому зруйнованому світі. В цілому тут також є режим на одного, на двох ігроків, є режим аркади і є режим історії, типу проходження ігри, коли ви граєте на одного. І саме режим історії вам також даються мапи по черзі, які ви проходите, і ви спочатку б'єтеся проти одного супротивника, проти двох і так далі, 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 далі. В принципі, геймплейно дуже-дуже схожі ігри. Єдине, що відрізняються автомобілі, якщо в Vigilante 8 автомобілі виглядають більш, ну, менш фантастичними, а більш схожими на звичайні автомобілі, тільки зі сноскою, що це автомобілі 70-х років. Якщо взяти Twisted Metal, то там додані різні автомобілі, якісь і фантастичні, і чого там тільки немає. По різним зброям, ну, Vigilante 8 має вже більший арсенал зброї, якщо Порівнювати саме з першою частиною Twisted Metal. Але інші частини Twisted Metal, там також розширилась зброя, також додалися свої нові види зброї, тому, в принципі, вони схожі, якщо брати інші ігри серії. В Vigilante 8, якщо ви проходите на проходження, вам дається тільки одне життя, і вам треба за це одне життя знищити одного або двох супротивників і так далі, скільки є на цій мапі. Але тут вже розкидано багато поверапів, які вам чинять автомобіль, також різної зброї, різноманітної. Ну, в принципі, те саме є і в Twisted Metal, просто в першій частині того менше, а в інших частинах також так само. І тому можна прям довго битися на мапі, поки ви не впіймаєте своїх ворогів. Трошечки відрізняється керування Vigilante 8 від керування Twisted Metal, тому що на Twisted Metal ви, коли натискаєте вперед, у вас вже не треба натискати газ, і ваша машина їде вперед. В Vigilante 8 треба натискати, здається, X це газ, а вже на аналоговому стікі, або якщо його нема, можливо, на хрестовині, вам треба буде повертати. Тому тут трошечки-трошечки відрізняється, але ви швидко звикаєте і до того керування, в принципі, обидва керування доволі зручні, і те, що на нижніх шифтах у нас постріли, це на правому постріл кулемета, на лівому постріл додаткової зброї більш потужної, що на той, що на той грі, це доволі зручно. В цілому, ще що прикольно і в Vigilante 8, і в Twisted Metal, це круті саундтреки, які йдуть у вас під час ваших бійок, і там, і там це дуже красиво, дуже круто. Яка з ігор мені подобається більше і ностальгічніше все-таки можна сказати, що Twisted Metal, але можливо і ні, тому що, ну, я і в ту, і в ту гру грав, в принципі, так як я файтинг любив більше, то в ці ігри грав менше, але і та, і та гра мені подобалась. Навіть Twisted Metal я проходив колись на PSP, але, ну, не знаю, зараз так вийшло, що, мабуть, Twisted Metal він став більш популярним і більш на слуху. Але мені подобаються обидві ігри, ну, скоріш за все, все-таки однаково. У Vigilante 8 свої плюси, у Twisted Metal свої плюси, так як і мінуси там і там. Але мінусів дуже мало, в грі насправді одні плюси. Гра дуже весела, дуже динамічна, ігри дуже веселі, дуже динамічні, і мені обидві ігри подобаються. Хто пробував грати тільки в одну із їх ігор, обов'язково спробуйте в ту, що не грали. Хто грав в обидві гри, я думаю, це щасливі люди. Хто не грав ні в одну з цих ігор, обов'язково спробуйте. Це доволі цікавий жанр екшн-гонок, таких екшн-бойових гонок, який, ну, з'явився вже в епоху, мабуть, PlayStation, Nintendo 64, консолі шостого покоління і покорив собою своїм геймплеєм. Ну, на цьому я буду закінчувати цей ролик. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду вдячний, якщо ви залишите якісь коментарі під цим відео, залишите пальці догори, а ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!